Якщо ти не можеш вдосконалити себе, постійно вдосконалити, то ти остаєшся на місці або ти загинеш. Тому що на війні таке вдосконалення постійно веде до прогресу. Ворог постійно щось вдосконалює. І тому ми, як люди, які, як кажуть, захищаємо батьківщину, теж постійно повинні вдосконалитися. Не може людина, яка не займається собою, не має ніяких навичок, не може вона гідно дати опір ворогу. Це неможливо. Тільки якісь базові знання. І коли я побачив, що з початком війни наш народ має свій, як кажуть, дух, бажання перемогти ворога, але не вистачає знань. І це мене дуже заділо, я постійно накопичував ці знання. І я, як кажуть, прийняв на себе зобов'язок, думав, щось треба написати. Бо люди дуже багато питань задають на курсах, на зборах, і я почав писати. Тому що викладаючи в ТРО, в ДФТГ, коли я викладаю, люди задають питання, ти виклав, вроде все в порядку. А коли поїхав, приїжджаєш через якийсь час, у людей багато забувається те, що ти вчив їх. І я вирішив створити підручник, який буде в себе, як кажуть, внесе в себе все такі прогресивні речі, які можливі для того, щоб обикновенна людина могла за дуже короткий термін отримати дуже професійні навички. Як кажуть, який може захистити і себе, і своїх побратимів, і свою сім'ю, і свою батьківщину. Тому ми в підготовці повинні використовувати сучасні методики. Без цього не буде прогресу. Підручник вже в деяких підрозділах ТРО, в деяких підрозділах ЗСУ, вони вже, як кажуть, на руках, і люди вже їми використовують. Тому, да, вже пішло. Да. Я ще не вспів його, як кажуть, оприлюднити, вже пішло. Бо люди всі чекають інформацію. У нас в цьому як є і велика проблема, нема українських таких нормальних підручників, які сучасні і які, ну, мають, як кажуть, і мають багато фоток, тому що людина у нас любить фотки дивитися. І тому ще й має текст. А текст должен бути такий, як кажуть, простий і зручний, щоб навіть самий тупий військовослужбовець поняв, що від нього хотять. Тому для цього цей підручник зроблений. Він відображає в собі основні питання, пов'язані із вогневою підготовкою, із тактичним вдосконаленням. Тут звернута увага на коротку зброю, це пістолети мається на увагу, длинноствольну зброю, це гвинтівки автоматичні, тобто по-нашому це автомати. Да?
Приділена увага кулемету, гранатомету, гранатометанню. Тобто, як кажуть, граната – це взагалі кишенькова артилерія для війни. І тактичному вдосконаленню підрозділу, як правильно працювати в групі, діям командирів групи, як вони приймають рішення, як вони повинні вдосконалити своїх підлеглих, і психологічні нюанси, як не боятися на війні, як не боятися першого бію, як цей тремор, як я кажу, цей недух перевести в подвиг. Підручник – це стежка. Да, стежку я проклав, по ней можна йти, можна не йти. Але коли в темряві виходить, ви шукаєте вихід в темряві, то коли є світло і стежка підсвічена, то вийти можна з темряви швидше, ніж йти на помацьки.